Привіт, петролхеди! Це нове відео з серії перекладених та озвучених статей Джеремі Кларксона. На цей раз у нас битва гібридів Mazda MX-30 проти Honda HR-V. Цей огляд обрано на основі голосування в нашому телеграм-каналі. Запрошую і вас доєднатись, там завжди є щось цікаве, лінк в описі. Отже, сьогоднішня колонка так і називається Mazda MX-30 проти Honda HR-V. Битва гібридів. Поїхали! Під час майже безперервних веселощів на цьогорічному гран-прі Бахрейну я несподівано опинився на сніданку в компанії двох справжніх поціновувачів старих автівок – колишнього керівника команди Формули 1 Пола Стюарта та барабанщика Pink Floyd Ніка Мейсона. І от вони жваво розповідали мені, як попереднього дня намагалися дістатися до траси якимось крутим суперкаром. Він якось не дуже хотів їхати, пояснив Нік. Тож я натиснув одну з кнопок, і в багажнику увімкнулося щось, що звучало ніби джакузі. Потім Пол пояснив, що через всю цю складність їм довелося здатися і викликати таксі. І саме так у нас з'явилася ідея для подкасту під назвою «Старі дядьки, які губляться в сучасних машинах». І здається, я вже знаю, з якої машини почати перший випуск. З Mazda MX-30 і Skyactiv R-EV Makoto. Ми з Полом сідаємо спереду, а далі дивимось, як Нік намагається залізти назад, що в принципі неможливо, бо дверей ззаду нема, а передні сидіння не відкидаються вперед. Потім він виявляє, що задні двері все ж є, але ручок у них немає. Тобто вони є, але зсередини. Після цього ми мали б рушити, але не рушимо, бо машина не видає жодного звуку. То що, вона думає, що ми стоїмо на світлофорі? Це старт-стоп увімкнувся? Чи вона просто не рушає, бо я їй не сказав? І от це буде наша перша розмова в ефірі. Ну що не так було зі звичайним, блін, ключем? Цікаво, що Mazda MX-30 і Skyactiv R-EV Makoto можна купити у двох варіантах. Один повністю електричний і проїжджає рівно в половину менше, ніж ти розповідаєш друзям. Інший теж електричний, але з маленьким бензиновим генератором, який підзаряджає батареї. Я спробував той, що з генератором, бо подумав, що це може бути цікаво. Mazda вперто продовжувала експериментувати з двигунами Ванкеля навіть тоді, коли всі інші вже зрозуміли. Так, працює м'яко, але жре як не в себе, а ще через деякий час починає гриміти і тарабанити, бо зношуються кінчики ротора. І от вони знову вперлись рогом, тільки цього разу з крихітним моторчиком об'ємом 830 кубиків. Ну і як воно, спитаєш? Та хто його зна, я так і не зміг його завести. Натискав усі кнопки, смикав усі важелі і просто змирився з думкою, що заводиться він тоді, коли сам вирішить, а не коли я цього хочу. Незабаром я таки відчув потребу. Їхав собі гарною дорогою, а попереду повільненька Honda Jazz. Подумав, о, зараз обжену. Ага, вже.
Це виявилося неможливо. А коли приїхав додому, стало ясно чому. У Mazda MX-30 e-Skyactiv R-EV Makoto, ну чим їм не догодили прості L, GL та Super. Максимальна швидкість 140 км на годину. Тож я вирішив, що ця Mazda не найкращий варіант для таких старперів, як Нік, Пол і я. Бо ми старі, а старі люди цінують, коли машина їде швидше за велосипед. На щастя, наступного дня в мене вже стояла інша машина. Ім'я в неї таке довге, що без трьох розділових знаків не обійшлося. Honda HR-V 1.5 i-MMD Advance Style. Усе інше в ній, щоправда, було досить нудним, але саме тому вона ідеально підходила для поїздки, яка чекала на мене наступного дня. До Сайренстера на зустріч з місцевими депутатами від ліберальних демократів. А лібдемам, як я підозрював, дуже сподобається ідея нудної гібридної Honda, і вони одразу дадуть мені все, чого я хочу. Я ледь не спізнився. Порівняно з Маздою ця Honda просто ракета. Але якщо згадати, як було колись, то динаміка як у черепахи. 0-100 за 10,7 секунди, а максималка 170 км на годину. І це в машини з трьома моторами. А як щодо економічності? Ну, це ідеальна тема для нашого подкасту, бо я взагалі не уявляю, скільки вона їсть. За брошурою Honda 3,8 чогось там в режимі Low FC і 7,1 в режимі Extra High. Extra High що? Я буквально не маю жодного уявлення. Що я точно знаю, так це те, що в неї варіатор. Автовиробники фліртували з цією безступеневою трансмісією ще 30 років тому, і більшість досить швидко зрозуміла: ідея може й цікава, але працює вона ніяк. Але Honda вирішила спробувати ще раз, і сюрприз, все ще не працює. Тиснеш на газ, 1,5-літровий бензиновий двигун починає верещати як скажений, і тільки потім, повільно-повільно, машина починає рухатись. Відчуття таке, ніби зчеплення просто пробуксовує, а звук з-під капота, ніби там знімають вестерн. Коли я під'їжджав до Сайренстера, треба було перейти в режим стелс для спілкування з лібдемами. А як це зробити, я гадки не мав. Але чув, що якщо їхати дуже повільно, машина переходить на тихий електричний хід. Тож я вкотився на їхню парковку зі швидкістю десь 1 км на годину, і вони були дуже приязні. А отже, машина своє завдання виконала. Були й інші речі, які могли сподобатися. Mazda навішала в салон свого MX-30 купу креативного декору і матеріалів, які ідеально пасують для Instagram. Наприклад, веганська шкіра, що, до речі, фізично неможливо, і якась там перероблена джинса, яка навіть в інтернеті толком не існує. І, мабуть, воно й правильно, така повільна машина підійде молодим людям, у яких немає нормальної роботи і які сприймають пунктуальність як особисту образу. У Honda ж усе більш приземлено. HR-V 1.5 i-MMD Advanced Style не грається в хіпстерів. Так, є кілька кнопок, сенс яких невідомий, і сенсорний екран, який працює гірше, ніж старі добрі фізичні кнопки. Але загалом усе досить звичне. І головне, якість відчувається, вона реально відчутна. Я не кажу, що Mazda погано зібрана. Mazda взагалі не бувають погано зібраними. Але Honda дає те саме відчуття, яке мій дідусь мав, коли купував новий костюм і казав: «Цей мене переживе». І все одно, вибач, але мені не цікаво. Ці машини, може, і максимально відповідають духу часу, електричні, нешкідливі, напхані всім, що нині вважається важливим, типу конективності. Але, боже мій, які ж вони нудні. Так, вони довезуть тебе куди треба, і якщо піде дощ, ти будеш у теплі та сухості. Але з цим упорається і зупинка з дахом. Не знаю, як вони поводяться в поворотах, і навіть якби мені було не байдуже, а мені байдуже, ти можеш не сумніватися, знайдеться якась система безпеки, яка скаже «гальмуй, дурнику», так само, як є система, що підказує обмеження швидкості, або та, що бере кермо в руки, якщо датчики вирішили, що в тебе щойно стався інсульт. Так, усе це можна вимкнути, але зробити це можуть тільки молоді, технічно підковані люди. А молоді, технічно підковані люди взагалі не хочуть швидко проходити повороти. Через якогось кита в Тихому океані, здається. От про це ми й поговоримо, коли запустимо наш подкаст. Щойно зрозуміємо, що таке подкаст. Оцінка Кларксона для Mazda 3 з 5. Оцінка Кларксона для Honda 3 з 5. Дякую за перегляд. Не забудьте поставити лайк, якщо хочете більше подібного контенту. Ну і підпишіться, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі!